Ось я нарешті біля володінь Ольгерда. Місцевість тут сповнена різноманітними привидами і мляками. І ось оцим ось неприємним сторожовим маєтку на ім'я Ключник. Після перемоги над цією істотою, наступні істоти, що прийняли вигляд собаки та кота, кажуть, де можна знайти Іріс. Знайшовши її кімнату, виявилося, що вона вже давно як мертва, і померла вона від розриву серця, а її дух дуже неспокійний через сум та лють, тому треба знайти спосіб поговорити з нею. Поховавши Іріс, Геральт спробував викликати її дух. Пані фон Ебрець створює картину, усередині якої герой бачить спогади та страхи дівчини. У спогадах Геральт бачить спогади дівчини про їх сімейне життя з Ольгердом, і як він все більше і більше занурювався у пітьму, практикуючи чорну магію, щоб якимось чином розірвати угоду з Гюнтером. А смертельним для Іріс став момент, коли Ольгерд зрештою покинув її, бачучи, який біль він їй приносить у теперішньому стані. Після того, як Геральт розібрався з жахами дівчини, вона розповідає йому про те, що саме через кохання Ольгерд звернувся до Одіма. Рудий попросив для них вічного кохання та багатства, щоб батьки дівчини не дорікали йому. І цей смуток та безвихідь зробили з Ольгерда людину, у якої серце з каменю, так як він перестав хоча б щось відчувати.